Повномасштабна війна вплинула і на роботу громадського транспорту, мобілізація водіїв, подорожчання пального, зупинка руху транспорту під час тривог і не лише до цього довелося пристосовуватися пасажирам, перевізникам і водіям. Про роботу транспорту у наш непростий час в ефірі програми «Воєнний час». Одним з найбільших викликів початку повномасштабної війни для транспортників став дефіцит пального через знищення окупантами нафтобаз та нафтопереробних підприємств. Відтак вартість бензину, дизелю та газу різко зросли.
З початком війни, по-перше, його і не було, по-друге, почався ріст цін. То сьогодні вже більш-менш ми налагоджуємо, і перевізники, також саме підприємства налагоджують співпрацю з постачальниками паливо-мастильних матеріалів. Проте також все рівно є перебої, є дуже великі проблеми в цьому питанні. Не завжди є поставки в необхідній кількості.
Страшно навіть згадувати, тому що ми роботу по місту свою зупинили, бо не було вже дизельного палива. Ми тільки все дизельне паливо витрачали на те, щоб перевозити військовозобов'язаних з воєнкомату і так далі по різних точках України, тому що не було можливості навіть заправити транспортні засоби, які б виїхали в місто Хмельницький. Це по нашому підприємству, я кажу, які могли б обслуговувати. Ми десь близько 1,5 місяця ми стояли. Решта все йшло на завдання від воєнкомату.
Саме через високу ціну на пальне довелося підняти тарифи на проїзд, зокрема у громадському транспорті міста.
Вартість пального виросла майже вдвічі, а то і більше. Звичайно, це вдарило на проблеми в перевезенні, і тому ми змушені були підняти вартість перевезення для того, щоб утримати взагалі цю ланку, транспортну сферу взагалі на плаву, тому що дійсно підвищення, таке різке підвищення вартості, воно дуже вплинуло на перевезення. Ну і звичайно ж, дуже вплинуло на перевезення саме дефіциту пального.
Нічого не можемо говорити, що подорожчало, хоч ми і пенсіонери, але все одно Так само платимо за проїзд, добираємося на роботу. Я от набираюся з Лезнєва, бо я з Лезнєва їду, то нічого, маршрутки їдуть, і все, наші автобуси є, що 20-й, 5, то тьорка їде, все нормально. Зразу було як тривога, то не було транспорт погано їхати, зараз нормально.
Люди закупляють пальне, от, і треба і податки, от, і заплатити людині за роботу. Це нормально, що подорожчало. Це недорого, то що там 12 гривень. Я думаю, в межах норми.
Коли подорожчав проїзд, то нічого для мене особо не змінилося, але все одно просто не вистачає маршруток і їздять дуже мало. Під час війни, під тривоги, то це взагалі велика біда. Я живу на Дубу, то тяжко добиратися. Там з маршруток ходить тільки одна тридцятка, і або забита, або дуже рідко ходить.
Ну, ціни підвищають кожен день. І не важко добиратися, я не знаю. Було, ну, як було зразу, що війна дуже тривоги, то автобуси менше ходили. Тролейбуси менше, автобуси тільки пешки. Зараз нормально.
Бо я як пенсіонер, та пенсія маленька, но проїзд безплатний, маю проїзний на тролейбус такое.
Після обстрілів окупантами енергетичної інфраструктури виникли труднощі і у роботі міського електротранспорту. Станом на середину січня містом курсує 54 тролейбуси з 85 готових до експлуатації.
Починаючи із 10 жовтня, після перших прильотів у критичну інфраструктуру нашої країни, і, зокрема, нашого міста, ворожих ракет, випуск належний тролейбусів став неможливий. Щодня ми узгоджуємо кількість випуску електротранспорту безпосередньо із енергетиками міста та області, тому що тролейбуси споживають чималу кількість електроенергії і змушені розставляти правильно пріоритети, розуміючи, що світло у домівках, мабуть, на першому місці, ніж можливість повного випуску тролейбусів.
Крім того, можливе тимчасове повернення до безготівкової оплати проїзду у тролейбусах.
Так як у нас безготівкова форма оплати, то почастішали технічні збої роботи обладнання, яке безпосередньо сертифіковане на прийом оплати за проїзд. В такі моменти ми просимо наших пасажирів розуміння і все-таки частішають випадки, коли ми змушені повертатися до готівки.
Аби за відсутності електроенергії забезпечити хмельничанам якість перевезень на міські маршрути, додали автобуси та тролейбуси на автономному ходу.
Ті автобуси, які були придбані як і гуманітарну допомогу, нам надали 6 автобусів. Звичайно, вони також залучалися для перевезення. Це доволі Доволі допомогло нам в всіх перевезеннях, вони і по сьогоднішній день залучаються в перевезення.
Ми забезпечуємо курсування автобусів на маршрутах номер 3, номер 4, номер 5, номер 8, номер 15, номер 35, а також ходить один автобус на заміну тролейбусного маршруту 4А. У нас мікрорайон Ракове, маршрути 4, 4А безпосередньо із Катіону забезпечують тролейбуси перевезення на автономному ходу.
Долучалися транспортники і до гуманітарної місії. Частину автобусів та маршруток направили на евакуацію людей та перевезення гуманітарної допомоги.
Перевізники надавали транспортні засоби для перевезення військовослужбовців, переселенців, для перевезення гуманітарної допомоги залучалися. Тобто тут безпосередньо жодне підприємство, яке займається транспортною діяльністю в місті, жодне підприємство не відмовлялося, всі залучалися, всі надавали транспорт. Ми постійно надаємо військкомату транспортні засоби для перевезення по Україні.
11 тонн дизельного палива пішло на всі ці. Ви можете собі уявити весь цей об'єм. Я не можу навіть зараз перечислити, скільки ми і до сих пір ми виконуємо те, що нам які завдання нам ставлять. Ми віддали певну кількість техніки також на Збройні сили.
Із початком повномасштабної війни мобілізовано чимало хмельницьких водіїв.
Нестача водіїв більше впливає на графікованість. Були відкориговані графіки руху транспортних засобів. Відповідно, на сьогоднішній день максимально скориговані графіки і працюємо в даному напрямку.
Є воюють зараз, є, на жаль, вже і загиблі. Всяко є, як у всіх.
Головним для представників сфери транспорту міста залишається безпека пасажирів, пішоходів та водіїв. Окрім звичних правил, нині слід пам'ятати про правила руху транспорту під час повітряної тривоги.
Під час тривоги транспорт повинен доїхати, ну, з початком тривоги. Транспорт, який стоїть на кінцевих зупинках, він не виїжджає. Ті транспортні засоби, які працюють ще на маршрутах, вони повинні доїхати до кінцевої зупинки і знову ж дочекатися закінчення тривоги. Тут іде спільна співпраця і з підрозділом Національної поліції, і підрозділом Укртрансбезпеки. Дані правила вони не порушують.
По-різному буває. Пасажири хочуть їхати, доїхати, хтось хоче, хтось не хоче виходити. Ну, стараємося на кінцевих зупинках зупинятися, потім роз'їжджатися по місту. Ну, Є проблеми, тому що хтось хоче добратися швидше, бо в когось діти, в когось хтось в лікарню, хтось в садочок забрати дітей.
Закликають водії користуватися світловідбивними елементами в темну пору доби, коли вулиці ще й погано освітлюються через вимкнення електроенергії.
Найбільша безпека руху – це те, що неосвітлені пасажири ходять. Це найбільша безпека. І правильно, щоб люди в темну пору доби вдягали на себе щось таке світловідбиваюче. І, на жаль, цього майже ніхто не робить. Але навіть пакет білого кольору може відбити і має зорієнтуватися це. Ви повірте, що водіям громадського транспорту, що автобусів, що тролейбусів, що маршруток, найважче це, тому що цілий день за кермом і місто не освітлюється так, як належним чином.
Пішоходи мають себе позначати відповідно до правил дорожнього руху, тобто користуватися світлоповертаючими елементами або вибирати світлий одяг. Чому варто користуватися світлоповертаючими елементами? Тому що в темну пору доби, в умовах відключення електроенергії зараз, людина, яка на одязі має світлоповертальні елементи, стає видимою приблизно за 130 метрів. Якщо, наприклад, людина обирає світлий одяг, її видно приблизно за 50 метрів. Якщо вже людина в темному одязі, в чорному, то її або не видно зовсім, або це 10-15 метрів. І коли такі умови погодні, як зараз, водій не може зорієнтуватися завчасно, загальмувати. За попередніми спостереженнями, кількість ДТП не збільшилася у зв'язку з блекаутом.
Ускладнює рух на дорогах за відсутності електропостачання і вимкнення світлофорів. Нині для міста закупили 4 комплекти з інверторами та акумуляторами, від яких живитимуться світлофори.
Зараз вибрали кілька перехресть у місті, яких хочемо пробні запустити для того, щоб світлофори наші і плюс в подальшому додати ще ліхтарі для освітлення самих перехресть на найбільших, найпроблематичніших перехрестях, де зазвичай важко роз'їхатися, де потребують допомоги регулювальників.
У жовтні минулого року набрав чинності закон про заборону акустичного насильства в пасажирському транспорті. Відтак, водіям не можна вмикати в салоні музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Зайвий шум у громадському транспорті – особлива небезпека, адже може завадити почути сигнал тривоги.
Даний закон був прийнятий, дійсно на сьогодні всі перевізники попереджені про заборону звучання музики. От, ну, для чого він був придбаний, ну, тобто прийнятий, це відповідно Було звернення і людей, яким заважають звучання музики, реклами та інше. Я думаю, що на сьогоднішній день воно більш актуально, тому що ну, я не думаю, що весело їздити в транспорті, слухати якусь музику голосно, коли така ситуація в країні.
У нас заборонено, і всі підписалися під це, музика в транспорті не звучить.
Війна вплинула й на міжміські та міжнародні перевезення.
Почалася війна, то різко впав пасажиропоток, різко впали перевезення. Так ми бачимо по станції, в нас порівняно навіть з 2021 роком ми зараз виходимо десь на рівень 60% від того, що було колись. Ну, для порівняння, скажімо так, якщо зараз подивитися на автостанцію нашу, да, в нас тут було раніше 150-200 чоловік на станції ходило. Мається в виду, що в залі сиділо і на вулиці. А зараз, якщо ви бачите, якщо ми 40 чоловік наберемо, то це добре.
Після 24 лютого кількість пасажирів на найбільшій автостанції міста номер 1 значно зменшилася.
Піднялися ціни відсотків на 20, ну деякі і на 60% підняли ціни. Ну так сталося. Тим більше зараз дозволено кожному перевізнику, він може самостійно піднімати ціну, не обговорюючи це питання з органами, з організатором перевезень. Крім міського транспорту. Міський транспорт ще регулює міська рада, інші транспорти, види перевезень не регулюються. Люди почали менше їздити на автобусі, почали добиратися так, тими ж самими нелегалами і тими ж самими приватними автомобілями.
Однак кількість рейсів за кордон навесні стала більшою. Людей, які рятувалися від російських ракет, перевізники евакуйовували безкоштовно.
Тільки почався оцей військовий стан, війна почалася, дуже, ну я скажу так, навірно, всі перевізники, ну може 99%, це 100%, надавали свої автобуси, скажімо так, благодійно для евакуації людей, як з-під Києва спочатку, ну взагалі з України, і вивозили їх. Звісно, дуже багато пішли автобусів, давали міжнародні перевезення, які вивозили зразу, евакуювали людей за кордон, в Польщу, в Німеччину, ну більше в Польщу везли.
Нині ж попит на користування міжміським та міжрегіональним транспортом зріс.
Зараз більш-менш ще, скажімо так, ну, тримаються на плаву, це міжнародні перевезення. І вже нижче пішли, вже хуже. Міжобласні перевезення теж тримаються. Ну, скажімо так, вони відновилися, міжобласні перевезення, відсотків на 70-80.
Тож, попри труднощі, транспорт курсує в межах міста, району, області, між країнами. У Хмельницькому минулого року додалося нових маршрутів, на яких курсують нові автобуси. Тож розвиток навіть у війну триває. Головне, щоб усі учасники дорожнього руху пам'ятали про безпеку і були відповідальними.